В рамках правок, а просто з'явилися в тексті закону. А скажіть мені, будь ласка, як так вийшло, що сьогодні держава робить все для того, щоб наші громадяни залишились за межами нашої країни? Той самий Сибіга, який підписував блокування консульських послуг. Йому не потрібні українці в Україні, але вони потрібні всім. І ми йдемо на рекорди, на жаль, погані рекорди. За перші півроку в Чехії українці принесли до бюджету Чехії на вісім мільярдів гривень більше, аніж Чехія на них витратила. Ви всі знаєте про Польщу, ви знаєте про інші країни світу, де сьогодні знаходяться наші з вами співгромадяни. Вони цінні для них, але не цінні ні для Президента, ні для Сибіги, ні для Офісу Президента, ні всіх тих, хто має